Цей випуск версії реальності мав би бути під умовною назвою «Кіно, віно та доміно». Але реальність наполягає, що доміно тут ні до чого, і буде в нас сьогодні танго аргентинське, з епатажем, пристрастями, складними рухами та палкими обіцянками. Всім вітання, починаємо. Відстань від Києва до Буенос-Айресу тринадцять тисяч кілометрів, але саме її доводиться долати українським полярникам, адже до єдиної української антарктичної станції «Академік Вернадський», розташованої на мисі Марина острова Галіндес, можна дістатися або через Аргентину, або через сусідню Чилі. До речі, на станції в квітні відбулася ротація науковців, і ось, зокрема, суто наукових досліджень та висновків маємо ще й свіжі фото абсолютно мімішних антарктичних пінгвінів. Другий момент. В Аргентині мешкає сьома за чисельністю українська діаспора в світі. За різними експертними оцінками в країні зараз проживає від трьохсот тисяч до півмільйона етнічних українців. На далекий континент наших колишніх співгромадян спочатку перекинула Перша світова війна, потім Голодомор, потім Друга світова. А починаючи з дев'яносто третього року в Аргентину поїхали українські емігранти вже нової, четвертої хвилі. До січня дві тисячі четвертого року еміграція з України здійснювалась за спеціальним спрощеним порядком. І за це десятиліття до Аргентини прибуло близько двадцяти п'яти тисяч українців. Зараз місцями компактного проживання етнічних українців на території Аргентини є столиця Буенос-Айрес, провінції Місьйонес, Кордоба, Мендоса та Формоса. Ну і третій момент – політичний курс Аргентини. Хав'єр Мілей, який вже сто сорок днів як президент Аргентини, на всі боки проголошує, що пріоритетом для його держави є альянси з країнами, які захищають свободу, а це Сполучені Штати, Ізраїль та Україна. І ось наприкінці минулого тижня аргентинський міністр оборони Луїс Петрі подав офіційний запит на набуття його країною статусу глобального партнера НАТО. Новий статус схвально зустріли і в керівництві Північно-Атлантичного альянсу. Аргентина відіграє важливу роль у Латинській Америці, і я вітаю їхні прохання про можливість стати партнером НАТО, заявив заступник Столтенберга Мірча Джоане. Якщо цей статус офіційний Буенос-Айрес таки отримає, тоді представник Аргентини зможе вирушити до штаб-квартири НАТО в Брюсселі і отримати більше доступу до тих обговорень, що там відбуваються вже, так би мовити, віч-навіч. І такі особливі стосунки з Альянсом включатимуть чотири сфери інтересів – миротворчі операції, безпеку, спостереження та контроль у морській сфері та покращення кіберзахисту. Чому нас з вами ця новина має цікавити, далі розберемось докладно.
На офіційному сайті НАТО в частині, де розтлумачується, що ж таке глобальний партнер Альянсу, є пояснення, чому взаємодія НАТО з глобальними партнерами набуває все більшого значення. Тому що зараз в світі занадто складна система безпеки і багато викликів, з якими стикається Альянс, мають глобальний характер і більше не обмежуються географічними рамками. Отже, зараз серед глобальних партнерів НАТО Афганістан, Австралія, Ірак, Південна Корея, Монголія, Нова Зеландія, Пакистан та Японія. Єдиною країною Латинської Америки, яка має статус глобального партнера НАТО, поки що залишається Колумбія. У цій якості вона приєдналась до Альянсу у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну і ось вже розглядається заявка Аргентини. Але на заваді може стати конфлікт із Великобританією. Досі між країнами немає консенсусу в питанні, кому ж таки належать Фолклендські острови. Війна між Аргентиною та Британією за них була у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. А для отримання статусу потрібне схвалення всіх без винятку членів НАТО. Отже, цікаво, на які поступки підуть в Лондоні та Буенос-Айресі і як між двома столицями на різних континентах буде маневрувати Єнс Столтенберг, якому так потрібно зміцнювати позиції Альянсу, в тому числі і в Латинській Америці. А то знаєте, якщо знову почнуться довгі розмови з використанням словесного мотлоху на кшталт доцільність, організація діалогу, домовились домовлятись, то Альянс швидко поступиться місцем, яке із задоволенням займуть, якщо не російські військові бази, так російські приватні військові компанії. Поки що Кремль через заступника Лаврова Сергія Рябкова лише висловив сум та жаль з приводу такого кроку уряду Мілея. Утім, запевнив, що ніхто перетрушувати відносини з Аргентиною не збирається, і Москва продовжить співпрацю з Буенос-Айресом. Росія лише закликає країну зважено оцінювати, що таке НАТО і куди воно штовхає міжнародне співтовариство. В принципі, стурбованість російського ем зе ес можна зрозуміти. Ви ж пам'ятаєте гранд-скандал з кокаїном в школі при російському посольстві в Аргентині. Попри те, що цій справі вже вісім років, але білих плям там і досі забагато. Нагадаю, що в грудні дві тисячі шістнадцятого року аргентинська поліція викрила злочинні оборудки працівників російського посольства з транспортуванням кокаїну з Південної Америки до Росії. У підсобних приміщеннях школи на території дипмісії виявили дванадцять валіз, в яких було майже чотириста кілограмів наркотичної речовини. Вартість порошку на російському ринку могла сягати п'ятдесят мільйонів євро. Аргентинські правоохоронці тоді непомітно поміняли кокаїн на борошно.
Не до кінця зрозумілою залишається роль посла Росії в Аргентині Віктора Коронеллі. Офіційно подається, що, мовляв, саме він виявив наркотики і зателефонував у місцеву поліцію. Знаючі люди стверджують, що це несенітниця. По-перше, він не став би нишпорити підсобками, тим більше шкільними. По-друге, якби таки виявив наркотики, то повідомив би аж ніяк не аргентинську поліцію, а внутрішню службу безпеки. Тому значно правдоподібнішою є версія, що кокаїн виявили аргентинські правоохоронці, стежачи за причетними до наркоторгівлі працівниками посольства. А вже правоохоронці, аби не підставляти Коронелі, запропонували йому звернутися до них з відповідною заявою. Тому про те, причетний посол до махінацій чи ні, знав він про них чи ні, судити складно, але значно цікавішим у цій історії є причетність до неї секретаря Ради безпеки Росії Миколи Патрушева. Саме він прибув до Буенос-Айреса, щойно історія випливла нагору. Саме його літаком перевозили валізи з кокаїном, щоб нібито впіймати наркокур'єрів у Росії. Але ж замість кокаїну там уже було борошно, але Патрушев про це не знав. Потім в Росії навіть проводили своє слідство, але винними призначили якихось цапів-відбувайлів. І жодного працівника спецслужб допитано так і не було. А російського посла в Аргентині Віктора Коронеллі після скандалу перекинули послом в Мексику. Ближче до кінцевої точки наркотрафіку. Вважається, що той кокаїн в російському посольстві був з Колумбії, від якої до Мексики через Панамський канал рукою подати. Ще одна цікава історія пов'язана, щоправда, не з Аргентиною, а з Венесуелою. Але вона дає чітко зрозуміти, що реінкарнований Путіним Сурков взявся за свою улюблену справу – створення гібридних війн, тепер вже в Латинській Америці. Отже, двадцятого лютого цього року в столиці Венесуели Каракасі відкрили пам'ятник Пушкіну. На церемонію особисто прилітав Сергій Лавров. Він, власне, і що називається, спалив автора своєї промови. Адже це рівно те, що завжди писав Сурков своїм найманцям на інформаційному фронті. Отже, в своїй промові Лавров йшов чітко за методичкою. Зараз, коли на Заході переписують історію, займаються відмовою російської культури, ми з нашими венесуельськими друзями продовжуємо свято шанувати історичну пам'ять, передавати її новим поколінням. Ось так незграбно Сурков через Лаврова нагадав всій Латинській Америці про незмінну роль Росії в геополітичному балансі цього континенту, де аргентинський президент Хав'єр Мілей намагається створити консенсус латиноамериканської підтримки для України.
Додам, що про повернення Суркова стало відомо всередині лютого, і добре розуміючи методи та стиль роботи цього політтехнолога, далі побачимо активізацію у всіх міжнародних альянсах, де Росія ще має можливість відстоювати свої імперські інтереси та просувати власне бачення подій. Це і БРІКС, і Шанхайська організація співпраці, і Азійський банк інфраструктурних інвестицій, і формування стратегічних партнерів з Венесуелою, Іраном, Північною Кореєю та Китаєм. Ну а в Україні, аби виправдати довіру Путіна і вже так не стратити, як в попередні роки, Сурков до ворожки не ходив, знову спробує створити мережу мікроінфлюенсерів для просування меседжів та наративів. Якщо раніше російська пропаганда намагалася переважно використовувати блогерів та журналістів з великою аудиторією, популярними сторінками у соцмережах, то тепер заспокоїться і меншими об'ємами, з кількістю підписників на рівні від однієї до десяти тисяч. Це може бути водночас і дешевше, і ефективніше для досягнення поставлених цілей, і безпечніше для самих блогерів, які привертають набагато більше уваги від спецслужб, коли в них сотні тисяч підписників. Мета зрозуміла – деморалізація З С У і громадян України. І є ще один маркер. Якщо ви почуєте чи прочитаєте, що хтось з цих блогерів намагатиметься змістити фокус з воєнних злочинів росіян на нібито спільну історію, біжіть одразу. Ви вже знаєте, звідки ростуть ноги. Повертаємось до Аргентини. Ось на цій фотографії дві тисячі двадцять другого року тоді ще кандидат в президенти Хав'єр Мілей тримає аркуш з хештегом «Estamos con Ucrania», в перекладі «Ми з Україною». Цей епатажний політик, попри свої суперечливі економічні та соціальні заяви та рішення, в питаннях зовнішньополітичного курсу своєї країни був однозначним від самого початку повномасштабного російського вторгнення. І вже в червні цього року він має намір приїхати до Києва, а трохи згодом і провести саміт латиноамериканських держав на підтримку України. Про це Мілей говорив в інтерв'ю Financial Times ще в останній день лютого, але до цього часу якихось додаткових подробиць не з'явилось. Але, судячи з дипломатичних рухів в двох країнах, робота кипить. Сьогодні Аргентина – одна з найбільших та найвпливовіших країн Південної Америки, учасник джі двадцять, але через постійні внутрішні кризи ніяк не може вийти зі спіралі небувалих підйомів та шалених економічних провалів. У спадок від попередників Мілею дісталося двісті шістдесят три мільярда доларів боргу іноземним кредиторам, з яких сорок три мільярди ем ве еф. Жодного долара в скарбниці і станки для друкування песо, які працювали мало не день і ніч. Зараз Мілей вимкнув друкарські машинки для грошей і зосередився на досягненні надлишку бюджету, тобто коли уряд збирає більше податків, ніж витрачає.
У січні і лютому цього року надлишку бюджету було досягнуто переважно завдяки славнозвісній бензопилі Мілея. Субсидії на енергоресурси і транспорт сильно урізали, як і відрахування у місцеві бюджети і капітальні витрати. Замахнувся Мілей і на фінансування державних університетів, чим наврочив масові протести в Буенос-Айресі. Сотні тисяч аргентинців, переважно студенти, вийшли на вулицю двадцять третього квітня на мітинг проти скорочення бюджету державних закладів освіти. Студенти переконані, що безкоштовну освіту в Аргентині необхідно захищати, оскільки це найкращий спосіб вирівняти суспільство і створити можливості для всіх. І поки в Аргентині сперечаються щодо ефективності бензопили, офіційний Київ прагне, окрім дипломатичних політичних стосунків, розвивати і співробітництво в галузі сільськогосподарського машинобудування, харчової, хімічної, нафтохімічної, гірничодобувної, фармацевтичної промисловості. І як запевняє посол України в Аргентині Юрій Клименко, аргентинські компанії мають можливість долучитися до відновлення інфраструктури та повоєнної відбудови України, реалізації інвестиційних проєктів у сільському господарстві. Подивимось, як і наскільки країни Латинської Америки, як частина того глобального півдня, за прихильність якого так б'ється Кремль, розгортатимуться в бік України. Але, можливо, харизми та наполегливості Мілея та його команди на це вистачить. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе і на все добре.